Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами поділюся найкращим рецептом дуже смачного медового печива. Таке печиво виходить хрустке та ніжне, швидко готується та швидко з'їдається. Для початку я в миску висипаю цукру 100 г, вершкового масла 250 г, вибиваю 2 яйця. Висипаю 5 г ванільного цукру, трішки солю та виливаю 3 столових ложки меду. Висипаю 3 столових ложки сметани та збиваю міксером до однорідної маси 3-4 хвилини. До збитої маси висипаю подріблений мендаль 100 г, 1 чайну ложку розпушувача для тіста, 600 г борошна та збиваю все міксером. Далі тісто я вимішую руками. Тісто вийшло дуже ніжне та еластичне. Тісто я добре вимісила, тепер розділю його на дві частини. Посипаю стіл борошном і знову розділяю на дві частини. Розкатую тісто завтовшки 5 мм. Беру звичайну формочку та вирізаю. Тісто дуже гарне, еластичне, навіть без борошна добре відділяється від формочки. Беру вилку та покалую кожне печиво. Викладаю печиво у форму, ставлю до нагрітої духовки та випікаю при температурі 175 градусів 35 хвилин. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки гарне та смачне печиво. Їсти таке печиво – одне задоволення. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.